Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас будуть полубочонки. Це такі прийомні радіодеталі. Попали вони мені на ось такій цікавій платці. Як бачимо, тут ще золотий роз'ємчик. Ну і стоять тут такі от полубочонки по два штуки з двох сторін. Вони йдуть прийомні, там щось від 1 цента, здається, один. Так як всередині вони містять позолоту, друзі. Попадають в різноманітні апаратурі, та і форми вони бувають також різноманітної. Із крапочками, трошки більшенькі, меншенькі. Тут бувають різні крапочки червоного, жовтого, білого кольору. Ось так для наглядності є платка, я на ній покажу так теж. Тут бачимо трошки більші полубочонки, ось такі. Як бачимо, є і жовте маркування, і біле. Ось такі, друзі, деталі. Кому попадали такі радіодетальки, не забувайте писати, в якій апаратурі ви їх зустрічали найбільше. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.